Понеділок, 20 лютого. Це новини на ТВ-7.
Спочатку Маріуполь, а далі Польща. Пропагандисти РФ почали закликати до нападу на ще одну державу.
Театральна вистава від окупантів. Ті показали, як нібито штурмують наших партизанів.
Історична зустріч: до Києва завітав Джо Байден. Усе детально у випуску.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
Вигорілі плити та вирви замість вікон. Це майже останній вцілілий доказ звірств росіян. Житловий масив на вулиці Громової, понівечені стіни доводять, що цей будинок прицільно обстрілювали зі сторони села Широка Балка, неподалік Мангуша. Пізніше саме тут, впритул, росіяни ставили танки та ховалися за цивільними.
Спочатку Маріуполь, а далі Польща. Пропагандисти РФ почали закликати до нападу на ще одну державу. Мріють знищити півсотні стратегічних об'єктів.
И Польши нет. Там больше ничего не будет. Там не будет водоснабжения, там не будет электричества, там не будет военных баз. Все. Она вернется в каменный век.
Власне, саме це окупанти зробили з містом Марії. Розтрощили його, залишили людей без домівок, їжі, води та тепла і вбили понад 22 тисячі мирних.
Неподалік Маріуполя окупантів перевели до стану бойової готовності. Солдатів, яких зосередили в Нікольському, скоро перекинуть на фронт. Вірогідний напрямок – Вугледар. Далі Велика Новоселівка, Пологи, Гуляйполе. Усього військових до 5 тисяч, є й техніка, зокрема до 20 танків Т-62. Про це повідомляє радник мера Петро Андрющенко.
Волонтери по-російськи нібито роблять добрі справи. Нашим маріупольцям привозять їжу, обігрівачі, іноді речі з секонд-хенду. Та виявляється, то все за бюджет Путіна, так званий грант від Московії. Про це пише офіційна влада міста. Тобто за ці кошти вбили тисячі українців. Ті, кому пощастило, з цього ж гаманця їдять кашу.
В ходе проекта нам выделенного от фонда президентских грантов, вот, мы привозим в Мариуполь помощь, в Мариуполь, Донецкую область.
Театральна вистава від окупантів. Прямо на ваших очах ворожа армія нібито штурмує наших партизанів. Вриваються у будинок, розносять вуличний туалет. А в іншій сцені заносять воду для бабусі. Цікаво, що в той самий будинок. Іншого, мабуть, не знайшли. Так працює російська пропаганда, але ж як в це можна повірити?
Якщо ви не вчинили державну зраду, не були наводчиком і не працювали в органах влади окупантів, повертайтесь в Україну. Це звернення офіційної влади Маріуполя до містян, яких примусово вивезли до РФ.
Цитуємо, за грати вас ніхто не посадить. Можлива перевірка, але це не фільтрація, яку вам влаштували російські катівники. Пам'ятайте, Україна – це країна, де ви маєте право голосу та власної думки. Нічого не бійтесь.
Вони закрили собою нашу свободу та гідність, віддали за це життя і стали символом боротьби, жертовності та відваги. Сьогодні ми вшановуємо героїв Небесної Сотні, людей різного віку, професій, регіонів, але однакових і справжніх цінностей. Це повага до кожної людини, свобода та рівність, демократія і незалежність. І з такими словами до народу звернувся президент Володимир Зеленський.
Через 9 років після Революції Гідності битва за нашу незалежність триває. За самостійну, вільну і сильну Україну, європейську і демократичну, незалежну і цілісну. Світла пам'ять усім, хто віддав своє життя за Україну і українців. Вічна шана героям Небесної Сотні.
Історична зустріч: до Києва завітав Джо Байден. Він вшанував пам'ять загиблих героїв України разом із Володимиром Зеленським. Також президент США оголосить про додатковий пакет військової допомоги. Він включатиме боєприпаси, протитанкові системи та радари для ППО. І Сполучені Штати запровадять нові санкції проти Росії. Їх оголосять наступного тижня. Цитуємо.
Оскільки ми наближаємося до річниці жорстокого вторгнення Росії в Україну, я сьогодні в Києві, щоб зустрітися з президентом Зеленським і підтвердити нашу непохитну відданість демократії, суверенітету та територіальній цілісності України, зазначив президент США Джо Байден.
Росіяни наступають одразу на кількох напрямках: під Вугледаром, Бахмутом і в районі Кремінної. Утім, зазнають великих втрат. Такі дані британської розвідки. Там прогнозують, чим ближче 24 лютого, тим жорсткіший буде тиск на військових РФ. Також імовірно, що окупанти заявлять про захоплення Бахмута, навіть якщо це неправда.
І це всі новини випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин. Бережіть себе.